Друзі, вітаємо вас в котеджному містечку «БУДЕ ДІМ» у Підберізцях. Запрошуємо переглянути, як змінилось наше котеджне містечко за зимовий період. Котеджне містечко в Підберізцях налічує вісімнадцять котеджів. Деякі з них вже проживають перші мешканці, інші будинки активно будуються. У будинку шість один завершено ремонт та меблювання, встановлена уся необхідна побутова техніка. Наш партнер, компанія Comfy, допомагає вибрати оптимальне технічне рішення для комфортного проживання наших мешканців. Будинок шість один готовий до заселення та чекає своїх перших мешканців. В котеджі один один ведуться активні внутрішні ремонтні роботи, розведена тепла підлога та встановлені радіатори у спальних кімнатах. Завершено монтаж керамічної плитки та ламінату у кімнатах, встановлений камін та частково фарбуються стіни. Також покращено дорожнє покриття до під'їзду котеджного містечка. Будівництво «БУДЕ ДІМ» у Підберізцях активно триває, тому підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб бути в курсі усіх новин. Якщо ви мрієте про власний будинок за містом, запрошуємо вас у відділ продажу «БУДЕ ДІМ». До зустрічі!